Будуть вибори. Перевірка виявила чимало порушень у роботі районної організації Товариства мисливців та рибалок, які за місяць керівник не усунув. Відтак невдовзі товариство проведе позачергову конференцію із обранням нового голови. Про недоліки роботи організації далі в сюжеті. У користуванні Заставнівської районної організації Товариства мисливців та рибалок понад сорок тисяч гектарів мисливських угідь. До воєнного стану організація налічувала понад сотню мисливців, які забезпечували утримання цих територій, як у плані регулювання популяції, так і підгодівлі. Тепер з членами товариства є понад тридцять осіб. Тих, хто не сплачував членські внески, виключили з організації, а дороги назад, виявляється, немає. Колишні члени організації в один голос кажуть, місцевий голова не приймає їх назад, навіть попри бажання сплатити усі необхідні збори.
Наш, наше товариство, щоб всі море, сонце, жарко, собаки не зможуть працювати.
А діючі члени не надто задоволені його роботою через відсутність комунікації з людьми.
Я царьок, так станом на сьогодні, як веде себе Микола Константинович. Я сказав, так не має бути. Ми є товариство і ми є люди. Тому що е, сьогоднішній час він вимагає змін, він потребує комунікацій, спілкування з людьми. Людей треба об'єднувати, гуртувати і розвивати нашу спільну справу.
Люди побоюються, що з такими темпами існування організації під загрозою.
Наша основна задача – зберегти Заставнівську районну організацію У Т М Р, привести її в порядок, в прозорості, для того, щоб правильно функціонував наш, наше товариство, щоб всі члени мали рівноправство.
Місяць тому мисливці, заручившись підтримкою обласної організації, скликали президію керівних органів, сподіваючись, що бодай таким чином вдасться достукатись до керівника Заставнівської районної організації. Зініційоване зібрання провело ревізію. Комісія виявила низку порушень у роботі організації.
Статуту немає статті, яка передбачала при встановленні. Неодноразово порушився статут товариства, е, стаття чотири шість призупинення членства в товаристві, порушення стаття п'ять чотири про загальні збори первинних колективів по прийняття та звільнення з товариства, неодноразово порушення стаття шість десять один, що голова несе персональну відповідальність за виконання рішень постанов Ради організації Т М Р, її президії та вищестоящих органів. Порушення статті знову десять шість десять один. Голова проводить роботу щодо змінення, щодо зміцнення єдності організації Т М Р, поповнення її рядів член, новими членами Т М Р, займається добором штатних працівників та здійснює контроль за їхньою діяльністю. Відсутні рішення президії на прийняття в члени товариства.
Окрім того, службовим авто користувалися не для потреб У Т М Р.
Станом на тридцять перше нуль п'яте на спідометрі автомобіля УАЗ чотириста п'ятдесят два показник пройдених кілометрів складає вісімдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят три кілометри. По останньому шляховому листу за грудень дві тисячі двадцять четвертого пробіг складає вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять п'ять кілометрів, тобто до сімсот двадцять вісім Е, кілометрів менше. В журнальній реєстрації шляхових листів січня двадцять п'ятого року видачі шляхових листів не було.
Ба більше, дослідження основних засобів рухомого і нерухомого складу також показало порушення.
Частини майна знаходяться поза межами, зберігаються на території, що не входить в структуру РО У Т М Р заставни. Це сітка, чоботи, кофеварка, блоки для лебідки, залишок патронів, от, е, газонокосілка, автотранспорт, трактор, на яких повинен бути, якщо вони знаходяться поза межами структури У Т М Р, на них для них повинні бути оформлені діючі договори.
Керівник Заставнівської районної організації усі звинувачення заперечує. Мовляв, виною усьому є ковід та війна. А через обмеження на полювання кількість членів значно скоротилась. Відповідно, і членських внесків стало менше. Грошей заледь вистачає на зарплати.
Порушення перевиховання у висновку Зенона Ружицького безпідставні і неправомірні, вводять в оману членів президії по вище зазначених питаннях. Фінансово-господарська діяльність. На сьогоднішній день існує заборгованість перед Чернівецькою обласною організацією У Т М Р в сумі, ну, вже на сьогоднішній день двадцять три тисячі двісті двадцять дві гривні. дев'ятого травня ще було перераховано тисячу п'ятсот шістдесят вісім гривень. Марина Іванівна, більше не можу перерахувати в зв'язку з тим, що не вистачає коштів на оплату праці.
Щодо підгодівлі тварин, у комісії нарікань немає. За понад місяць пан Микола так і не усунув проблем, із якими першочергово звертались мисливці, а саме перереєстрації організації на всіх членів товариства.
Вона є власністю Семенюка Миколи Константиновича та ще його двох близьких людей. Тому е, приватні угіддя, скажімо, Заставнівська районна організація належить саме Семенюку. Тому ми сьогодні і підняли це питання, вже друге обговорення йде про це, для того, щоб перереєструвати Заставнівську районну організацію, щоб вона належала всім е, членам товариства, всім мисливцям, щоб рішення е, в Заставнівській УТМРі приймалося мисливцями.
Та основною проблемою залишається відсутність комунікації із людьми, запевняє керівник Чернівецької обласної організації Юрій Ткачук.
Є головне, Микола Константинович, ви не виконали три пункти нашого рішення. Пункт перший. Ви не зробили перереєстрацію. І я скажу, ви навіть не намагалися робити. Друге, ви не провели президію і не розглянули заяву. Скільки там би не поступило? Одна, дві, три, хоча вам надавався термін один місяць. Я не думаю, що ви не могли зібрати п'ять людей.
Відтак члени президії провели таємне голосування та визначили, що через два місяці проведуть позачергову конференцію у Заставні та оберуть нового голову районної організації У Т М Р. При цьому до виборів Микола Семенюк залишається керівником організації.
Описали нашу існуючу проблематику, нас підтримала Всеукраїнська рада У Т М Р, підтримала обласна рада У Т М Р.
Тому е, далі е, вибір за мисливцями.
Люди сподіваються, що перезавантаження товариства в районі дасть можливість згуртувати мисливців та спільно підтримувати відведені їм території. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.